Всім привіт! Це друга серія шляху новачка на quant rp. Щоб більше зрозуміти цю нову рубрику на моєму каналі, раджу вам подивитися мою попередню серію. А перед початком цього відео я оголошую переможців конкурсу з минулого відео та новий конкурс на 300 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відео, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А переможці будуть оголошені вже у наступному відео. Якщо ти тільки почав грати на кванті і ти не знаєш, з чого тут почати, то тоді я хочу порекомендувати тобі ввести в телефоні гри з 2 по 5 рівень мій промокод Сопрано великими буквами. Якщо ти його там введеш, то ти отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих 7 днів. А для старту то є самий найкращий бонус на цьому сервері. А цю серію я почну саме з роботи таксиста. Приїхав до тої роботи, влаштувався сюди, взяв оренду робочу машину і на англійську клавішу J почав шукати перші замовлення. Щоб виконати завдання, мені потрібно розвести аж 10 гравців. Того вечора, на жаль, я не зміг виконати повністю то завдання, але розвіз тільки 8 людей. А на наступний день довіз ще двох уже зранку. Та й крім того, що я виконав це завдання, отримав за нього 5000 і 2 XP, я ще й заробив десь коло 20 тисяч. Для початку то є досить гарні гроші. Ну і після цього я йду далі по цій лінійці квестів, і хочу виконати завдання, яке називається Марафет. Мені потрібно купити різний одяг у магазині одягу, тому я і відправляюсь туди. Тут трошки довго шукав, що саме би мені прикупити, бо тому що це все ж таки перший одяг на цьому аккаунті, і хотів знайти щось таке більш-менш прикольне, і щоб вкластися в ті гроші, які в мене зараз є. Бо в мене на балансі тільки коло 20 тисяч, може 25 десь. Купив ось такі шорти спортивні за 2750 доларів. Після того знайшов ось такі кеди, ціна їх 3300 доларів, і ось таку футболку за 2300. Капелюх залишаю поки що ось цей початковий, доки не назбираю вже нормально грошей, щоб купити щось гарне. Ну а поки що буду бігати в цьому смішному капелюсі. Він також по-своєму прикольний. І тепер мій персонаж виглядає якось ось так. Потім я зайшов у меню квестів і побачив, що завдання в мене чогось не розрахувалось, і я зрозумів, що ці речі я купляв не по порядку. І тому, на жаль, прийшлося ще раз потратити ті самі гроші і купити знову той самий одяг. У мене є тепер, виходить, вже, так сказати, у двойному екземплярі у інвентарі. Та й тоді я вже завдання таки виконав. За нього мені дали, до речі, плюс 5 тисяч готівкою, плюс 1000 ще раз готівкою і плюс одне очко досвіду. Та й тоді я вже зміг забрати нагороду. До речі, в мене лишилась ця таксі з попереднього квесту, і це дуже добре, бо вона швидше, ніж мопед. А мені доступний тільки поки що той мопед з безкоштовної оренди. Тому це прикольно, бо вона і швидше, ніж той мопед, і на ній можна поки трохи покататися. Це займе трохи менше часу. Можливо, я все ж таки потім уступлю у свою фаму, щоб мати доступ до тачок, але це пізніше, і ще не знаю, чи точно взагалі я це зроблю. А поки що, давайте перейдемо далі по квестах. Є ще такий квест Знайомство з банкоматом, я попробував його виконати, але, на жаль, не зміг, тому що, щоб зняти гроші з банкомату, потрібно мати банківську карточку, а банківська карточка коштує найменше 25 тисяч. А в мене 25 тисяч, на жаль, поки немає, тому це завдання я поки що пропускаю до кращих часів, так сказати. І ще є таке прикольне завдання – перший транспорт. Мені потрібно купити першу машину. У мене назбиралось вже 20 тисяч готівкою і 10 тисяч на банку. Я приїхав до салону економ-класу та тут уже почав шукати машину, якусь таку більш-менш дешеву. Був такий варіант за 10 тисяч, за 11 тисяч і така за 20 тисяч 500. Саме ця машина мені чогось найбільше сподобалась, не знаю, вона мені щось нагадує якогось Каділака, я не знаю, що це за машина, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, вона мені з цих самих дешевих найбільше сподобалась, і саме її я купив у такому чорному кольорі. До речі, як для початку, мені здається, виглядає вона досить прикольно. І ще, щоб виконати той квест, мені треба було проїхати 20 км за рулем. А цей кілометраж я проїхав вже саме на цій машині. Зайняло це десь хвилин 15-20, та я виконав те завдання, за яке мені дали 7 тисяч, 2 очка досвіду та одну ремку. З цією покупкою у мене зовсім не лишилось ніяких грошей. І прийдеться зараз якось їх фармити, щоб було хоча б на якісь елементарні закупи, на бінти, на їжу та на воду. Після того виконаного завдання я взяв ще одне чергове завдання, теж пов'язане з машиною, а саме воно називається знайомство з транспортом. Мені потрібно викликати механіка, полагодити за допомогою механіка авто і так само заправити. Я почав це завдання і одразу приїхав до механіка. Там людей, які працюють на цій роботі, найбільше і найшвидше то можна там виконати. Тож я приїхав сюди, викликав механіка, і мене зразу полагодили та заправили. Та й то завдання було виконане. За нього мені дали 3000 доларів та 2 очка досвіду. Далі тут є такий прикольний квест, він називається «Перше татуювання». За нього дають аж плюс 5000 та голд віпку аж на цілих 7 днів. Голд віпка — це досить прикольна штука на кванті. Я, до речі, якби побачив його раніше, то і взявся би виконувати його раніше. Тому що якщо є голд віпка, кожний payday дається плюс 3000. А зараз на початку плюс 3000 це досить непогано. Тому я приїхав у тату-салон і знайшов тут самі дві дешеві татушки. Одна мені обійшлася в 6,5 тисяч, а друга в 3 тисячі. І я виконав цей квест і забрав цю прикольну нагороду. Тепер мені потрібно було відправитися на заправку. Там придбати каністру і заправити каністру на заправці. Тому я знайшов саму найближчу і дешеву заправку, купив тут каністру, заправив її, і лишалось мені приїхати 20 кілометрів за кермом за особистим транспортом, і прийшлося їхати саме на цій машині. Я просто виїхав на трасу і зробив тут кілька кружків навколо карти, і під кінець цією вже каністрою заправив цей транспорт та й виконав чергове завдання, за яке мені дали 3000, плюс одне очко досвіду та окуляри. Тепер мене чекало саме цікаве. Це мені потрібно було працевлаштуватися інкасатором, вступити в свою бригаду і зібрати гроші з 30 банкоматів. Це саме цікаве, це тому, що ця робота досить прибуткова, особливо на початку, і за одну годину тут можна нафармити досить багато грошей. Як тут саме працювати, я вам показувати вже не буду, тому що у мене є гайд на каналі, і навіть не один, аж цілих два. Тому якщо вам буде цікаво, то ось я залишаю вам підказку, і ви зможете подивитися ті гайди. Ну а я ж відправляюсь до банку інкасаторів. Тому я приїхав до інкасаторів, влаштувався тут на роботу, перевдягнувся в робочу форму і орендував свою машину. Мені доступна тільки поки що ось така тачка, її на сервері називають холодильник, вона їде дуже помало, і тому я поняв за якийсь час, що це досить погана ідея взагалі було її брати. Можна було просто попроситися до когось у бригаду, як я це і зробив, і так набагато більше можна буде в бригаді заробляти, та й це все взагалі буде набагато швидше. Отже, досить швидко мене взяли в бригаду, і ми почали робити своє перше коло. Тільки мені чогось з першого разу не повезло, і наша бригада розпалась, бо той, хто був за рулем, він просто офнувся, ну тобто чи його крашнуло, не знаю. І прийшлося ще раз бігти до спауну інкасаторів та там заново робити бригаду і брати ще одну нову машину. Але з другого разу чогось не повезло, і я пішов під текстури, прийшлося повністю релогнутися. Та й вже аж з третього разу я влаштувався знову на цю роботу, знову знайшов ще одну нову бригаду та й зміг пропрацювати десь коло одної години і за цей час заробити 58 тисяч. Здається, як для четвертого рівня у грі, як для взагалі новачка, це досить непогані гроші. Тому раджу також на початку всім фармити на цій роботі. Тут можна назбирати на свою першу машину, на свій перший будинок на цьому сервері. Ще тим більше робота цікава тим, що можна сюди піти з друзями працювати і паралельно ще про щось собі говорити. Чи на фоні включити якісь відео, серіал, фільм, чи що ви забажаєте. Ну а на цьому ця серія підійшла до кінця. Якщо вона вам сподобалась, то, будь ласка, не забудьте підтримати мене своїм лайком під цим відосом. До наступної серії.